Так, на зв'язку Стасюк Ілля, той що Вікторович. Я презентую свою задачу гра під назвою Лабіринт Варіант два. Перш за все, давайте подивимося на неї в дії. Ось, як видно, тут е, пошук в глибину е, і анімація, як пролог шукає цей шлях. Е, також в консолі тут виводиться, власне, наш шлях, але текстом. Тепер давайте подивимося на код. Я використовував JavaScript і Tau-Prolog. Тож, реалізовано це все, вся логіка, вона написана на пролозі, і також вся маніпуляція з інтерфейсом, тобто з деревом DOM, також написана на пролозі. Щодо коду, тут все дуже просто. Ми завантажуємо бібліотеку, далі в JavaScript ми просто ініціалізуємо наші DOM-елементи, нашу, нашу сітку, якою вже далі, з якою вже далі працюватиме пролог. І тут ми просто робимо запит. Багато коду, але вся суть в тому, що ми спочатку загружаємо цей файл, потім цей файл і робимо наш запит. Запит виглядає ось так. А файл, який ми загружаємо, це maze. Це, власне, наш, наш лабіринт, заданий предикатами прологу, заданий фактами прологу. Ці факти я генерував із зображення за допомогою Python скрипта. Ось. А інший файл — це, власне, логіка. І тут пройдемося детальніше. Неї можна поділити, по суті, на логіку і відображення. Ось. У мене була основа, з якої я писав цей код, але більшість його я переписував і дописував. Давайте по порядку. У нас тут точка входу в програму. Далі просто визивається пошук в глибину. І тут все дуже просто. По-перше, це затримка, щоб ми могли бачити на екрані, як це все відбувається. Далі генерація Е, генерація ходів можливих. Ось вона. Е, перевірка на те, чи є цей хід е, правильним, тобто перевірка на границі, і на те, чи не в стіну ми йдемо, і потім, чи ми ще там не були. А тоді просто далі рекурсивний пошук в глибину. І також, якщо ми заходимо в якусь клітинку, ми її позначаємо. Коли ми виходимо, ми її також позначаємо як таку, в якій ми вже побували. Позначення відбувається за допомогою функцій addClass та Prolog, які, ну, додають C S S клас до елементів DOM дерева у браузері. В принципі, тут нічого цікавого. Як ці класи виглядають? Ну, це просто колір. Ось. Так. По коду, по коду, по суті, все. Які були складності? Ем, ну, найбільша складність була, власне, розібратися із Tau-Prolog, тому що по ньому насправді доволі мало інформації, а якби проблем багато. І це, мабуть, зайняло найбільше часу, навіть більше, ніж написати сам цей код, а саме зробити, щоб він працював. І найбільшою проблемою була це те, що я спочатку не міг його віддебажити, а потім, коли я зміг його віддебажити, я не міг запустити модуль е, маніпуляцій із DOM, тому що ця бібліотека, е, очевидно, не була е, написана так, щоб працювати із е, пакером, який, яким я е, запускаю ці файли у браузер. І мені довелося правити серцевий код самої бібліотеки, щоб це все працювало. Е, врешті-решт, в мене це все вийшло, е, і я зміг далі приступити вже до реалізації алгоритму. Е, тут вже було менше складностей. Найбільше з них, по суті, була це придумати, як відображати все на екрані.
І в мене було кілька варіантів, я поступово ітераційно їх покращував, допоки не зміг зробити так, щоб це все відображалося майже без затримок. Ось це таке собі бутилочне горлишко в цій реалізації прологу, тому що взаємодія з домом вона дуже повільна. І як, так як в нас тут доволі динамічна анімація, в якийсь момент можна помітити, що вона, що пошук цього шляху ніби сповільнюється. А все це тому, що редагування класів дом дерева стає повільніше і повільніше. І це стає особливо критично, якщо ми будемо опитувати, якщо ми будемо робити багато редагувань за раз. І цього я намагався уникнути. Щоб цього уникнути, я, власне, зробив таку штуку, що якщо ми не знайшли шлях, то ми позначаємо його як такий, позначаємо його червоним, по суті. А коли ми знайшли шлях і ще в ньому не були, ми позначаємо його е, голубим кольором. І таким чином ми, по суті, маніпулюємо одночасно максимум однією клітинкою, і це е, дозволяє нам добитися необхідної продуктивності. Ну, по суті, по коду все. Е, тепер до висновків включу ще раз, хай воно там бігає. Е, приклади інших задач. Ну, власне, у нас е, тут є JavaScript, у нас є пролог, який, е, який може реалізувати всю логіку і вміє маніпулювати інтерфейсом. І до того ж всього ми можемо написати свої кастомні предикати на JavaScript, які працюватимуть у пролозі. Е, тож, е, це все, по суті, дає змогу писати повноцінні веб-застосунки. Головна тут критерій те, що вони мають бути не дуже вимогливі по ресурсах і не дуже динамічні, бо я щойно про це говорив. Приклад, приклад я бачив, як зробили таку простеньку гру про собачку на пролозі у браузері. Ось, складність завдання. Ну, як я вже сказав, завдання саме не складне, але зробити так, щоб це все працювало, зібрати його докупи, це доволі непросто. Бо по цьому немає ніяких прямих е- підказок і майже ніхто такого не робив.
Завдання було доволі цікаве і, в принципі, корисне, тому що, по-перше, я дізнався, як використовувати пролог із JavaScript як утиліту, або як в цьому випадку повноцінний центральну, як центральну частину програми в цьому випадку, по суті. Я дізнався, як маніпулювати дом деревом із прологу, і до того ж, по ходу виконання я вирішував багато проблем і дізнався ще про деякі нюанси прологу. Ось. Ну і, в принципі, на цьому все. Ще разок анімацію. І так, тут можна ставити інші лабіринти, але це просто треба трохи часу, і тому в мене лише один задля презентації. Ось. Тож, на цьому все. Дякую за увагу.